Шановні користувачі, у версії оновлення 10.01.084 в програмному комплексі M.E.DOC з'явилась можливість автоматичної звірки з ЄРПН. Увійдіть в розділ «Первинні документи. Автоматична обробка документів». Зверніть увагу, автоматична звірка виконується, якщо у загальних налаштуваннях встановлений параметр «Виконувати прийом повідомлень». Поставте відмітку на розділі «Автоматична звірка з ЄРПН». Відправка запиту на дату. Якщо позначку встановлено, запит створюється за відсутності актуального витягу за дату. За замовчуванням позначку встановлено. За минулу дату. Запит створюється за вчорашній день. За останні днів. Кількість останніх днів максимум 30, за які відправляються запити, не включаючи поточну дату. Відправка запиту за списком. Якщо позначку встановлено, за наявності актуального витягу на дату та нерівній кількості документів по звірці, створюється запит за списком для завантаження у програму відсутніх документів із ЄРПН. Інтервал днів встановлюється за таким же принципом, як і при формуванні запитів на дату. Повторно формувати та відправляти запит по причині відсутності документів. Якщо позначку встановлено, то у разі відсутності актуальних витягів на дату будуть формуватись та відправлятись нові запити із заданим інтервалом годин. Після виконання необхідних налаштувань натисніть кнопку «Запустити автоматичну обробку». Введіть паролі відповідних секретних ключів. Для того, щоб зупинити виконання операцій, натисніть «Зупинити автоматичну обробку».